Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, двадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року колишній президент США Дональд Трамп провів зустріч з виборцями в форматі Town Hall у Ланкастері, штату Пенсільванія. Модераторкою заходу була Сейджел Стіл. І, власне, зараз ми за традицією коротко обговоримо основні запитання, які ставились Дональду Трампу та його відповіді. І далі ми перейдемо до його виступів в Північній Кароліні, які були вже двадцять першого жовтня. Отже, перше запитання від модераторки, власне, це була репліка, що Трамп тільки що прийшов з Макдональдс і що він там працював п'ятнадцять хвилин, і це більше, ніж віце-президентка США Камала Гарріс. Трамп сказав, він дійсно був в Макдональдсі. І дійсно були публікації в соціальних мережах і в засобах масової інформації, що Трамп провів таку передвиборчу кампанію, працюючи в Макдональдсі, і таким чином він намагався потролити Камалу Гарріс. Друге запитання було від Боба. Чи зобов'язуєтесь ви допомогти захистити соціальне забезпечення та Medicare? Трамп зазначив наступне, що хоче привітати Гарріс з шістдесятиріччям, бо в момент, коли був Town Hall, Гарріс святкувала день народження. Байден і Гарріс знищили людей з фіксованим доходом, відсоткові ставки зросли з двох до десяти відсотків. У нас не буде податку на соціальне страхування для людей похилого віку на понаднормовану роботу і жодного податку на чайові. Байден і Гарріс є загрозою демократії. Третє запитання було від Сьюкі. Вона працювала барменом-сервером і вона мати чотирьох дітей-хлопців. Питання таке, чи можете ви розповісти нам про свій план знизити податки для працюючих американців, таких як я? Трамп зазначив, що у нас була найкраща економіка, найбезпечніший кордон, у нас була найнижча міграція, а зараз у нашу країну потрапляють тисячі терористів. Ну і знову ж таки, відповідь вона перепліталася з попередньою відповіддю, оскільки вона стосувалась податків. Четверте запитання від Кріс. Який ваш план із забезпечення законності та порядку протягом вашого терміну та підтримка шерифів, яка буде?
Трамп зазначив наступне: ми маємо підтримку з боку кожної поліцейської групи. У нас високий рівень злочинності. A B C приховували цей факт під час моїх дебатів з Гарріс. Злочинність зросла на сорок п'ять відсотків. І далі він зробив атаку в бік Гарріс, що у Гарріс є когнітивні проблеми. Хочеться запитати, чи у вас з когнітивними проблемами все нормально, оскільки теж є певні свідчення. Далі було запитання від модераторки. Гарріс і Байден відмінили ваші рішення щодо прикордонної політики, як швидко їх можна повернути? Трамп зазначив майже одразу. Сенат розглядав жахливий законопроект про безпеку кордонів. Гарріс не змогла відповісти на запитання про інші дії, ніж Байден. Це запитання під час одного з інтерв'ю. триста двадцять п'ять тисяч дітей зникли безвісті, на що модераторка зазначила про повернення нелегальних мігрантів до своїх країн, як це Трамп буде реалізовувати. Він зазначив, що ми розпочнемо з повернення вбивць. Темношкірі та латиноамериканці втрачають роботу через мігрантів. Байден міг самостійно закрити кордон без законопроекту Конгресу Сполучених Штатів Америки через виконавчий акт. Шосте запитання було від Пола. Я служив у Національній гвардії. Зараз члени Національної гвардії залучені до захисту кордону. Коли завершиться будівництво стіни, якщо вас оберуть? Трамп зазначив, що ми побудували сотні миль стіни, Конгрес не хотів надавати кошти на цю стіну. Мексика дала нам військових для захисту кордону, поки ми будували стіну. Сьоме запитання було від Олівії, вона студентка коледжу. Які ваші плани щодо зниження інфляції та щоб зробити життя доступнішим для таких американців, як я? Трамп зазначив, що ми мали найкращу економіку, у нас є багато правил щодо отримання житла, тобто бюрократія, яку потрібно спростити, щоб доступ до житла так був в спрощеному форматі. І Трамп знову ж таки обіцяє це зробити. Восьме запитання від Тая, власника малого бізнесу. Як ви допоможете таким компаніям, як моя, і як ця допомога буде пов'язана з вартістю енергії?
Трамп зазначив, у нас були низькі ціни на енергію, ми маємо багато нафти та газу. Ми знизимо ціни на енергію на п'ятдесят відсотків протягом першого року мого президентства. Тобто, якщо слухати відповіді Дональда Трампа, то, власне, вони всі пов'язані з його тезами, які він висловлював під час своїх передвиборчих заходів, так, попередніх заходів. Дев'яте запитання від модераторки. Як швидко фрекінг буде розвиватись у штаті Пенсільванія? Трамп зазначив, ми дозволимо фрекінг, фрек, фрек, фрек. У Пенсільванії було п'ятсот тисяч робочих місць в енергетиці і їх знищили. Тобто, знову ж таки, обіцянка щодо фрекінгу, щодо видобування нафти з газом. Десяте запитання від Ери. Він ветеран морської піхоти Сполучених Штатів Америки. Чи візьмете ви на себе зобов'язання створити програму V I та V A Choice? Трамп зазначив, чотири роки тому у нас було найкраще V A, агентство, яке займається захистом ветеранів. Я отримав право звільнити поганих людей, які не дбали про наших ветеранів. Загалом було звільнено дев'ять тисяч осіб. І останнє запитання. Чому ви боретесь за посаду президента, незважаючи на ваші фінансові можливості? Трамп зазначив, що я міг би відпочивати на найкращих пляжах, курортах, але я тут. Нам е, потрібно загалом працювати над покращенням країни. Над нами зараз сміються інші держави. Чотири роки тому нас поважали. За мого президентства не було б війни в Україні та війни Ізраїлю з Хамас. На цьому Town Hall було завершено. Висновок можна зробити один. Трамп відповідав на запитання щодо соціального забезпечення та Medicare, податків, підтримки законності у Сполучених Штатах Америки, безпеки кордону та нелегальних мігрантів, інфляції, вартості енергії та Департаменту захисту ветеранів. Більшість тез, які він зазначав у своїх відповідях, ми їх чули в межах його попередніх виборчих заходів. Тепер переходимо до двадцять першого жовтня. Тут Дональд Трамп здійснив виступи під час передвиборчих заходів у Грінвіллі та Конкорді штату Північна Кароліна. І тут ми теж коротко зупинимось на основних тезах. Почнемо з Грінвілла. Тут Трамп зазначив, що ми маємо лідерство у всіх змінних штатах Swing State по соціологічних опитуваннях. Ми хочемо, щоб люди приїхали до Сполучених Штатів Америки, але це має бути легально. Внаслідок урагану Хелін люди втратили свої домівки.
Північна Кароліна втратила триста тисяч робочих місць на виробництві. Я захищатиму наших працівників та робочі місця. Далі він згадав штат Каліфорнія, заявивши, що якби Бог спустився до цього штату під час виборів, то ми б могли показати гарну роботу і кращі результати. Це не вперше, коли він намагається закидати штату Каліфорнія, що там є шахрайство під час виборів і, відповідно, там необ'єктивні результати голосування. Далі Трамп згадав війну Росії проти України, зазначивши, що Росія увійшла до України через дурість Байдена. Росія побачила жахливий вивід військ з Афганістану, військ Сполучених Штатів Америки, і це дало їм поштовх зробити таку дію – напасти на Україну. Ну, Трамп не говорить напасти. Увійти в Україну, він так називає цю подію. Далі Трамп говорить, що сі бі ес News шістдесят хвилин змінювали відповідь Гарріс, так, на ті питання, які ставились, вони не повинні мати ліцензії. Коли я переможу, вторгнення мігрантів завершиться, знову ж таки до теми нелегальних мігрантів повертається. Мексика нам надавала військових для контролю кордону. Я започаткую програму з найбільшої депортації мігрантів. Я відновлю рішення, яке стосуватиметься мігрантів, і воно має назву «Спіймати та відпустити». І, відповідно, їх будуть повертати в Мексику, і саме в Мексиці вони будуть очікувати рішення з боку Сполучених Штатів Америки, чи їх пускати до Штатів, чи, власне, вони будуть залишатись в Мексиці. І, наскільки я розумію, вже Мексика буде вирішувати, що робити з цими мігрантами. Далі Трамп зазначив, що дев'яносто п'ять відсотків людей, які працювали з Гарріс, вони звільнялися з роботи, що дуже нестабільні кадри були в межах адміністрації Гарріс, як віце-президентки Сполучених Штатів Америки. Гарріс хоче скасувати зброю та заборонити пістолети. Ну, це неправда, Гарріс ніколи такого не говорила. Вона говорила лише про регуляцію володіння зброї. І в кінці Трамп зазначив про обіцянки з платформи Національного комітету Республіканської партії і згадав про захист другої поправки. Тобто виступ у Грінвіллі він був стандартний і нічим не відрізнявся від попередніх передвиборчих заходів. А ось тут важливо зробити акцент на його іншому виступі в межах візиту до Північної Кароліни в місті Конкорд. І цей виступ, він знову ж таки відрізнявся самою тематикою і електоральною групою, на яку цей виступ здійснювався. Отже, тут мова йшла про віру, про християнство, про католиків і інші, знову ж таки, релігійні групи. Трамп розпочав з того, що Бог мене врятував тринадцятого липня під час замаху в Батлері штату Пенсільванія. Гарріс руйнівна для релігії євангелістів. Тут знову таки питання, звідки Трамп це знає. Так, Гарріс, в принципі, не висловлювала свої позиції в контексті релігії. Але тут потрібно зазначити одну особливість, що Джей Ді Венс, його напарник, сенатор від штату Огайо, в межах своїх передвиборчих заходів, які ми далі будемо розбирати в наступних відео, він також почав атакувати Гарріс, що вона проти християнських цінностей, проти релігії, і ми знову ж таки робимо висновок, що ця кампанія, так, вона координується між Трампом та Венсом. Тобто це не якісь їхні особисті думки, а відповідно це формується їхньою кампанією щодо атаки в бік Гарріс в контексті релігійного питання і направлення цих меседжів до католиків, так, до віруючих, щоб вони підтримали саме їх на виборах. Якщо Гарріс переможе на виборах, то вони підуть за християнами. Меседж для християн: настав час врятувати Сполучені Штати Америки. Євангелісти та власники зброї голосують малими порціями, тобто тут він їм дорікає, що потрібно краще мобілізовуватись, і тоді результати будуть набагато краще. Я призначив трьох суддів до Верховного суду Сполучених Штатів Америки. Далі він перейшов до війни Ізраїлю з Хамас, що він підтримує Ізраїль, що він визнав суверенітет Ізраїлю над Голанськими островами. Католики не можуть голосувати за таких людей, як Камала Гарріс. Гарріс говорить, що я маю відношення до проєкту двадцять двадцять п'ять, це брехня. Ми говорили про те, що жодного відношення ми до цього проєкту не маємо. І останнє, що він зазначив тут, це те, що він підпише закон про заборону статевого каліцтва дітей у всіх п'ятдесяти штатах. Ми це знову ж таки фіксуємо як його нову обіцянку. Раніше він про це не говорив, про такі ініціативи. Які висновки ми можемо зробити з виступу Трампа в Північній Кароліні протягом двадцять першого жовтня? Перше. Великий акцент здійснювався на питанні релігії, і тут Трамп і Венс хочуть розширити свій електорат, залучивши максимальну кількість християн, католиків, євангелістів. Джей Ді Венс, коли виступав під час своїх заходів, він говорив про цю кампанію «Католики за Трампа». І, власне, зараз вони активно апробовують цей лозунг, так, для того, щоб, знову ж таки, розширити своє поле, електоральне поле. Другий висновок стосується згадки про економіку, про нелегальних мігрантів, про ураган Хелін, про робочі місця в Каліфорнії та, звичайно ж, критика Гарріс. В контексті впливу на християн, на католиків і на, і на євангелістів. Тут потрібно зазначити, що кампанія Трампа, вона також не стоїть на місці. Вони, очевидно, аналізують те, що говорить Гарріс під час своїх передвиборчих заходів, і вони намагаються також видозмінювати свою кампанію, так, використовуючи нові меседжі і нові електоральні групи, на які можна впливати, щоб отримати максимальну кількість голосів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!